Слухайте, ну, Чорна п'ятниця навіть в Україні така собі сіра п'ятниця. Ви ж знаєте цю певну історію. Ну, кофтинка коштує там дві тисячі гривень.
Так.
Перед Чорною п'ятницею на ціннику з'являється написано чотири тисячі, перекреслено, і там написано...
Було стало, так?
Було ста, і там написано навіть не дві, дві з половиною.
<laughs> Та, ну, таке.
<laughs> Всі товари ми просто вдвічі ставимо дорожче, щоб потім типу знизили ціни.
Правда. Правда.
Ну нічого, нічого, я не проти, от щоб мені подарували такі подарунки, знижкою чи без. Яка різниця?
Так.
Це ж не моя справа, правильно?
А
Ну, ясно.
А подаруночок це хороше, що ти починаєш?
що, до речі, дару... А що, до речі, да... А що, до речі? Що дарують, дарують на Чорну п'ятницю, цікаво найбільше?
Так от, я тобі скажу, не... А, до речі, хороша ідея, я натякну чоловіку, що варто, що це нове свято.
Вова, ніхто ніколи нічого не дарував на Чорну п'ятницю. Це
А, да?
Але ні, я вам хочу не про те сказати.
не було святом нашого.
Я вам скажу що, про те, що є дослідження в Україні дійсно, які найбільше товари купують в Україні на Чорну п'ятницю.
О, цікаво.
Ага.
Це техніка завжди, це телеки.
Mm.
От реально, телевізори завжди, потім на другому місці косметика,
Так.
Ага.
і на третьому місці це, от як ти кажеш, якісь кофтинки або щось таке, да, одяг, тому, ну, така тенденція.
Одяг, типу, да?
Але згадайте, як в Сполучених Штатах, де там черги
Черги, так.
Виносять магазин просто.
просто від ранку, та, від ранку і все це є.
Слухайте. А все через що? Через те, що там дійсно знижки. Там через те, що там реально знижена ціна.
Так, так, так.
Мінус вісімдесят, то це мінус вісімдесят.
Так, а в нас, в мене таке відчуття, знаєте, кожного разу, коли до нас приходить якесь іноземне свято або
Угу.
Ага.
іноземна акція, то ми такі, типу, ну там, Хеллоуін. Ну, прикольно, гарно, що там треба, павутинку нарізати?
Ура! <laughs> Да.
Хорошо, зробимо. Тут таке, чорна п'ятниця, що там треба? Знижувати ціни? Ага, все. <laughs>
Хештег головне поставити.
Так, так.
Значить так, офіційно. Можна зараз на якусь камеру я скажу, офіційна заява.
Кажи.
Значить, всі, хто чекають від мене подарунок на новорічні свята або до Чорної п'ятниці, я нікому нічого дарувати не збираюся.
Так. А ми якби і не сумнівалися. Чорна п'ятниця триває, хоча нині вже понеділок.
Боже.
А все тому, що сьогодні, першого грудня, кіберпонеділок, тобто старт розпродажу товарів саме в інтернеті.
Це що таке?
Тож, які товари нині в топі? І як упіймати найкращі товари <laughs> все-таки за вигідними цінами? Дивимося прямо зараз.
Ну, це треба нотувати.
Mm.
Угу.
Кіберпонеділок – це день, коли інтернет просто вибухає знижками. Він настає одразу після Чорної п'ятниці і цілком присвячений онлайн-шопінгу. Магазини зменшують ціни на все – від ноутбуків і смартфонів до одягу, гаджетів та товарів для дому. Чому ж кіберпонеділок такий популярний? По-перше, знижки на техніку і електроніку справді вражають. Такі пропозиції з'являються лише раз на рік. По-друге, усе відбувається онлайн. Ніяких черг, натовпів чи гонитви за місцем на парковці. Просто кілька кліків і покупки у вас. А ще бонуси, промокоди, додаткові акції, миттєві флеш-розпродажі.
Минулого року українці встановили власний онлайн-рекорд. На покупку в інтернеті ми витратили близько двохсот тридцяти дев'яти мільярдів гривень. І це лише офіційна статистика. Понад одинадцять мільйонів українців активно купували товари у мережі. У середньому кожен робив сімнадцять замовлень на рік із середнім чеком тисяча триста гривень. Сьогодні серед найбільш затребуваних онлайн-товарів електроінструменти, дрилі, перфоратори та інша техніка для ремонту буквально розлітаються. Не відстає дрібна побутова техніка для кухні. Українці активно оновлюють міксери та блендери. Стабільно високим залишається попит на смартфони. Далі у списку ноутбуки та комп'ютери. Трохи менше планшети. Попит зрозумілий, дистанційна робота і навчання залишаються актуальними. І вже традиційно в онлайн-магазинах змітають аксесуари для техніки, навушники, зарядні пристрої та чохли. Кожен онлайн-магазин має свою нішу і намагається привернути увагу покупців вигідними пропозиціями. Але важливо вміти розрізняти реальну знижку від маркетингового трюку, коли ціну спочатку штучно піднімають, а перед кіберпонеділком знову повертають до попереднього рівня. Ось типовий приклад. Місяць тому цей телефон коштував тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тепер під час знижок магазин перекреслює вже сорок дві тисячі гривень, ніби це була стара ціна, і ставить нову тридцять вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ціна навіть зросла на сто гривень, але магазин подає усе як велику знижку. А ось інший приклад уже з ювелірного онлайн-магазину. Місяць тому це кольє коштувало вісімнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень, а зараз дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Тобто ціна знов ж таки тільки зросла. Де тут знижки, абсолютно незрозуміло. Тож ось кілька простих, але дієвих порад, щоб підготуватися до кіберпонеділка і не потрапити в пастку імпульсивних покупок чи зайвих витрат. Почніть із найважливішого. Складіть список потрібних товарів і визначте чіткий бюджет, якого будете дотримуватися. Далі зробіть акаунти в кількох інтернет-магазинах заздалегідь. Це дасть змогу відстежити реальну стартову ціну на товар і зрозуміти, де знижка чесна, а де лише маркетинговий хід. Плюс ви зможете швидко порівняти вартість однієї тієї ж позиції на різних майданчиках, щоб точно обрати найвигідніший варіант.